Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube каналі, і сьогодні ми поближче познайомимося з акумуляторними новинками електроінструменту від торгової марки G T M. Розпочнемо з шурупокрутів. Тут у нас цілих три обновки. Модель D S дванадцять тридцять вісім B L. дванадцятивольтовий безщітковий шурупокрут з крутним моментом в тридцять вісім ньютон-метрів. Тут все як ви любите. Ще менші габарити та більше потужності за рахунок безщіткового двигуна. Встановлено літій-іонний акумулятор збільшеної ємності в дві ампер-години. Він знаходиться в ручці, що дозволяє максимально зменшити габарити. Супермодель для тих, хто працює тривалий час з інструментом та не потребує великої потужності. D S вісімнадцять п'ятдесят B L – це безщітковий шурупокрут з максимальним моментом вже в п'ятдесят ньютон-метрів та вісімнадцятивольтовою системою живлення. Має всім нам звичний класичний форм-фактор, комплектується акумами ємністю дві ампер-години та має металевий швидкозатискний патрон. Чудовий вибір як для повсякденного користування професіоналами, так і для домашнього майстра. І обновочка топової моделі вісімнадцять вісімдесят B L. Це найпотужніший шурупокрут з лінійки. Ударний з безщітковим двигуном, вісімнадцятивольтовою системою живлення, цільнометалевим тринадцятиміліметровим швидкозатискним патроном, двоступеневим редуктором в металевому корпусі. Щоб втримати всю потужність даного інструменту, він комплектується додатковою ручкою і раджу вам, друзі, нею не нехтувати. Йде в комплекті з літій-іонними акумуляторами ємністю чотири ампер-години, а акумуляторний лобзик G T M J S вісімнадцять шістдесят п'ять з максимальною глибиною пропилу в дереві шістдесят п'ять міліметрів, а величина ходу пилочки складає двадцять міліметрів. Має чотири режими маятникового ходу, суцільна підошва з алюмінію, регулювання кута нахилу та, звісно ж, лед підсвітку. Тобто абсолютно все для якісної та зручної роботи. Наступний помічник в столярці – це акумуляторна дискова пила К С вісімнадцять сто шістдесят п'ять B L з безщітковим двигуном, працює з пильними дисками діаметром сто шістдесят п'ять міліметрів. Регулюється як глибина, так і кут пропилу. Максимальна глибина пропилу під кутом в дев'яносто градусів п'ятдесят п'ять міліметрів, а під кутом в сорок п'ять градусів тридцять дев'ять з половиною міліметрів. Працює з будь-яким акумулятором з вісімнадцятивольтової лінійки G T M. Продовжуємо столярну тематику. Наступна новинка – акумуляторний безщітковий фрезер G T M R вісімнадцять п'ятдесят п'ять B L. Регульована цанга дає можливість застосування фрези з хвостовиком шість міліметрів і вісім міліметрів. Інструмент поєднує в собі як вертикальний, так і кромковий фрезер, шість режимів швидкості, Від восьми тисяч до двадцяти шести тисяч обертів за хвилину дозволить вам обрати ідеальну для вас швидкість обробки. Як зазвичай, інструмент від G T M обладнано всіма новітніми системами, такими як система підтримки обертів під навантаженням, система плавного пуску інструменту, захист від перенавантаження, захист від випадкового ввімкнення, L E D-підсвічування робочої зони. І остання на сьогодні новинка акумуляторного сегменту – це шабельна пила G T M R S вісімнадцять сто п'ятдесят B L. Безщітковий двигун дозволяє забезпечити максимальну глибину різу в сто п'ятдесят міліметрів в дереві, двадцять два міліметри товщини різу в кольорових металах та десять міліметрів товщини різу в сталі. Звісно ж, тут є безключова заміна пильного полотна, регульована телескопічна опора, а частота ходу пильного полотна становить три тисячі ходів за хвилину. Працює, звісно ж, також від будь-якого акума з вісімнадцятивольтової лінійки G T M. Також для вашої зручності і автономності ми ввели в лінійку два нових вісімнадцятивольтових акумулятора ємністю п'ять та вісім ампер годин. Гарантія на весь інструмент становить тридцять шість місяців. Друзі, в наступних відео ми познайомимося з кожною новинкою окремо, попрацюємо з ними, потестуємо. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!